Пані Габріела потрапила у скрутне становище. Вже двадцять років, як вона втратила чоловіка. Дітей у неї нема. Щоб якось полегшити умови життя, вона переїхала жити до своєї сестри та її родини. Вона каже, що дуже вдячна за допомогу, яку отримує від угорських гуманітарних організацій та церкви.
Nehéz. Egyszerűen nehéz. És úgy veszem észre, mennél tovább, annál nehezebb.
Важко, просто важко. І як я бачу, чим далі, тим важче.
Mert az árak nem csökkennek, hanem fölfelé mennek.
Ціни постійно зростають. Така наша доля, на жаль. А з війною все стало ще складніше.
Ez a sorsunk sajnos.
Пенсія мізерна, ціни захмарні.
Háborúval még nehezebb lett, mint volt.
Життя пенсіонера, тим паче, якщо людина самотня, невимовно важке.
A nyugdíj az egy helybe áll, az árak azok.
Від початку війни в Україні Католицький Карітас Угорщини змістив наголос у своїй діяльності на підтримку закладів, де надають безкоштовне харчування нужденним, систематичну гуманітарну підтримку знедолених на Закарпатті, підтримку діяльності пунктів допомоги на українсько-угорському кордоні та у Будапешті та розробку програми з інтеграції для тих українців та їх сімей, які, рятуючись від війни, поїхали до Угорщини.
Kárpátaljára.
Від самого початку війни в Україні ми систематично зараз кожного тижня передаємо до Закарпаття вантажі з гуманітарною допомогою.
Rendszeresen viszünk szállítmányokat a háború kezdete óta, most is, szinte minden héten indul valamilyen szállítmány.
Наразі це такі засоби, які допомагають урегулювати критичну ситуацію.
Ezek most főleg olyan eszközök, amik a téli krízishelyzetet igyekeznek segíteni, például generátorok.
Такими були генератори, та залишаються харчі, засоби гігієни та матраси. Угорська екуменічна служба допомоги від початку війни охопила вже більше двісті двадцять тисяч українців. Організація регулярно доставляє гуманітарну допомогу у регіони, які найбільше постраждали унаслідок військових дій. Також вони беруть участь у відбудові найважливіших закладів цивільної інфраструктури на Київщині, де унаслідок російської окупації та визвольних боїв було зруйновано садочки, школи та медзаклади.
Elkezdtünk a <clears throat> déli vagy délkeleti zónában is dolgozni, Harkovban, Dnyipróban, illetőleg Zaporozsjéban, Ogyeszában, tehát több helyen vagyunk jelen, kiépítettük ennek is a, a rendszerét.
Ми почали працювати і на південному та південно-східному напрямках – в Харкові, Дніпрі, Запоріжжі та Одесі. Тобто ми присутні у декількох місцях і вибудували певну систему. У Бучанській громаді ми розпочали будівництво амбулаторії, яка буде поєднана із ЦНАПом.
Elkezdődött a, a bucsai nőkísérségben ennek.
Масштабність допомоги, яку надає Угорська екуменічна служба, символізує і те, що до цього часу у вигляді матеріальної підтримки організація роздала сім'ям, які постраждали від війни в Україні, суму у чотири з половиною мільйони доларів. Усі організації згодні з тим, що в Україні потрібно готуватися до надання довготривалої підтримки. Війна затягується, через що постійно зростає число тих людей, які потребують допомогу.
Mi a pénztámogatásban is partnerek vagyunk.
Ми є партнерами і у фінансуванні. Керівник дипломатичного відділу Угорського навчального центру Матіас Корвінус Колегіум Раймунд Кіш зазначає, що Угорщина наразі провадить найбільшу гуманітарну акцію у своїй історії. Це доводить, що Угорщина є надійним партнером України.
A magyar kormány kifejezte, hogy elítéli az orosz agressziót, és igyekszik Ukrajnának minden támogatást megadni.
Угорський уряд категорично засуджує російську агресію і намагається надати Україні всю можливу підтримку.
Én azt hiszem, hogy azóta már kiderült, hogy ezek nem üres szavak, hiszen a magyar történelem legnagyobb humanitárius segítségnyújtási programját valósítottuk meg.
Я вважаю, що за цей час вже стало зрозуміло, що це були не просто слова, адже було реалізовано найбільшу гуманітарну акцію в історії Угорщини.
Több mint egymillió állampolgár, természetesen nem csak magyar, főleg ukrán érkezett Magyarországra kétezer-huszonkettő február vége óta.
Починаючи з кінця лютого дві тисячі двадцять другого року до Угорщини прибуло більше мільйона біженців з України. Угорщина згуртувалася та допомогла у всьому, в чому була потреба. Тому Угорщина прагне того, щоб після завершення війни між нашими країнами були нормальні двосторонні відносини.
Iskolák, óvodák, munkahelyek, élelmiszer, amiben tudtunk, egy rendkívüli országos
Відповідно до інформування українського уряду, наразі на відбудову житлового фонду та найважливіших закладів України є сто п'ятдесят мільярдів гривень. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль наголосив, що спершу в країні буде відбудовано систему енергозабезпечення, а потім житлові квартали та будинки. У межах програми швидкого відновлення на відбудову залізнодорожнього сполучення урядом передбачено шість мільярдів доларів.